Залізна леді Голівуду. Сьогодні Меріл Стріп – одна з найвідоміших актрис сучасності. Але на початку кар'єри її вважали негарною та обділеною талантом. Як вона могла пробитися до слави? Головним натхненником актриси була її мати. Меріл часто розповідала в інтерв'ю, як їй з дитинства вселяли думку про те, що вона зможе добитися всього, якщо не лінуватиметься. Після здобуття ступеня бакалавра мистецтв Меріл вдалося вступити до Єльської школи драми. Це престижний заклад і, звісно, недешевий. Щоб оплачувати навчання, Меріл доводилося працювати друкаркою. У вільний час вона передруковувала чужі рукописні тексти, а ночами підробляла офіціанткою. Однак заробляла все одно катастрофічно мало. У молодості вона відмовляла собі багато в чому, але ніколи не шкодувала грошей на навчання. Такий божевільний графік позначився на здоров'ї Стріп. Через кілька років її звалило нервове виснаження. Меріл не могла підвестися з ліжка, а тіло вкривали виразки. Лікар оглянув дівчину і сказав, що якщо вона не припинить гарувати без просвідку, як кінь, то виразки залишаться з нею назавжди. Після закінчення навчання Меріл швидко знайшла роботу в театрі. От тільки її мрією були не театральні помости, а кіно. Партнер по сцені Роберт Де Ніро порадив їй частіше ходити на кастинги, адже такий талант не повинен пропадати марно. Незважаючи на невдачі, актриса ніколи не занепадала духом. Особливо яскраво це ілюструє такий випадок. На зорі кар'єри Стріп американський продюсер італійського походження Діно де Лаурентіс проводив кастинг у фільм «Кінг-Конг». Меріл вирішила теж прийти, але ще ніколи не почувалася такою приниженою і ображеною. Її навіть не допустили до проб. Продюсер зневажливо прокоментував зовнішність Стріп у діалозі зі своїм помічником. «Навіщо ти притягнув цю потвору, кобилу з кривим носом?» Продюсер сказав це італійською, але він не знав, що Стріп володіла цією мовою. Вона усміхнулася у відповідь: «Вибачте, що я вас розчарувала, що я недостатньо красива, але я така, яка є». Вона гордо пішла геть, але, повернувшись додому, проплакала в подушку до ранку.
Потім Меріл підійшла до дзеркала і почала розглядати себе. Перед нею стояла молода дівчина струнка з гарними очима, аристократичним профілем і русявим волоссям. У цей час Стріп зрозуміла, що ніколи не виправлятиме свою зовнішність на догоду комусь. Вона така, яка є, і вона прекрасна. Двері в кіно Меріл прочинив Джо Казале. Вона прийшла запитати поради в актора, що їй робити, щоб її помітили імениті режисери. А він домовився про проби у фільмі «Джулія», де їй дали епізодичну роль. Але це була її перша роль. До того ж Стріп у Джоні знайшла справжнього друга, а потім зрозуміла, що закохалася. Здавалося, життя почало налагоджуватися. У Стріп була улюблена робота в театрі, перші кроки в кіно та коханий чоловік, з яким вона планувала прожити все життя. Якось, прийшовши з театру, вона застала Джона, який сидів у темряві. Любляче серце вже тоді відчуло, що трапилося щось страшне. Джон оголосив, що в нього рак легенів, і йому лишилося жити зовсім недовго. Меріл мала заспокоювати коханого, але натомість він заспокоював її. Друзі Джона організували для нього зйомки, де він зміг би зіграти свою останню сильну роль. Компанію йому склала й Меріл. Після завершення зйомок фільму «Мисливець на оленів» Джон поїхав до Нью-Йорка доживати останні дні, а вона на інший континент. Контракт був підписаний за 6 місяців до того, як вона дізналася про хворобу коханого. Джон помер за півроку до прем'єри «Мисливця на оленів». Він так і не побачив своєї останньої ролі, а також не дізнався, що за роль Лінди в цьому фільмі Меріл Стріп було номіновано на Оскара. Ось так смерть коханого чоловіка відкрила Меріл дорогу в кіно. Після тріумфальної ролі кінокритики співали молодій актрисі оди, а режисери засипали пропозиціями.